Всім привіт, підписники, гості каналу. Сьогодні у нас на обзорі буде отака от монетка 10 гривень. Попалася вони мені на здачу в магазині. Така от монетка. 10 гривень 2022 року. А тепер перегортаємо на другу сторону. Це юбілейна. Готові до спротиву сили територіальної оборони. Така от монетка. Гарна. Гурт рубчатий. Мені дуже сподобалося. Багато я в Ютубі бачив роликів. Зараз вирівняю камеру. Такої от монетки. Кажуть, що вона стоїть номінал. Якщо ви купили рол і попалась така. Ну, в ролі є такі монети тільки в ідеальному стані. Були проходи на Віоліті. Така от монетка продана була одна за 35 гривень. А моя монетка стоїть свій номінал. Но я її все одно відложу в свою колекцію. Тому що є мілкі подряпини на полі монети. Ось велика подряпина. Тут теж велика подряпина. Мілкі подряпини, тому що вона була в обігу. <clears throat> Тому вона коштує свій номінал. Ну от вам буде цікаво почути, моїм підписникам, скільки коштує така монета, якщо вам попадеться на здачу. Пишіть в коментарях, кому попадалась така вже на здачу в магазинах. В мене перша це. Я багато чув на Ютубі про них від такого каналу, як Лавка Удовольствий, Фартовий колекціонер. Такі от нумізмати. Я нумізмат початківець. Кому сподобалось таке відео про такі от 10 гривень, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео. Якщо <clears throat> сподобалось, можете, якщо вам щось сподобалось або не сподобалось, можете написати це все в коментарях. Всім до побачення.